вісімдесят три відсотки молодих людей воліють виїхати з України. Відсутність розуміння світлих перспектив. Ми не бачимо ці світлі перспективи. Не для гетьманцевих, не для тих, хто віджимає, втихушнічає, використовує втемну інших людей, інші ресурси. Ми сплачуємо як споживачі П Д В, податок з доходів фізичних осіб, це ми сплачуємо. Тому держава, будь ласка, дай нам безпеку, правила гри, е, захисти наші права і подбай про тих, хто не може про себе подбати. Чомусь чиновник з низькою зарплатою їздить на гарних автівках, а суддя його покриває. Приходить до тебе і каже, або два відсотки в бюджет, або відсоток мені. Можливо, краще найняти Польщу, Румунію і там будувати бізнес і сплачувати податки, бо там все прозоро.
Любе будь-яке підвищення податків, воно в короткостроковій перспективі дає скачок надходження, але потім якраз підростає тіньова економіка.
шістсот мільярдів гривень – це зараз корупційна рента в Україні. Яке право ви, державники, маєте ставитися до бізнесу інакше, як до доброчесного? Весь бізнес доброчесний. Ось є суд. На жаль, до сих пір ніхто з президентів наших не зміг побороти ні Ющенко, на якого ми покладалися, ні Порошенко, ні Зеленський. Ніхто не поборов цю, цю систему. А бізнес же боїться всього. Публічно щось сказати, назвати буквосполучення Гетьманцев чи, чи Татаров.